Для кожного деколонізація має свій дуже особистий контекст. Як голова підкомітету з деколонізації, я вболіваю за перейменування всіх населених пунктів і щоб їхня назва нова була от максимально наближена чи до історичної, чи до місцевості. Традиційно маленькі села-селища, вони менш публічні, ніж Червоноград, Павлоград, Красноград, Южне, Южноукраїнськ, які зараз будуть мати нові назви. На днях відбувався матч Ліги Чемпіонів, та як фанат футболу Лунін, наш український голкіпер, він родом з Краснограду.
Як і Михайло Мудрик, до речі.
Як і буде, як і Михайло Мудрик, так, один з наших найвідоміших футболістів. Вони обоє з Берестина, тому що вже незадовго Берестин саме буде так називатися їхнє рідне місто. Це теж історична назва, пов'язана з цією місцевістю. І це дуже приємно, знаєте, тому що кожен може знайти в деколонізації своє. Коли ми говоримо про Южноукраїнськ, що це стане Гард, ну це потужно, це козацька фортеця, це наша історія. І цей список можна продовжувати.